Зараз про двох адміністраторів телеграм-каналів молодіжного руху «Редан», яких викрили поліцейські Києва. Це підлітки віком 15 і 14 років. Вони закликали до бійки в одному з районів столиці. З підбурювачами і їх батьками правоохоронці провели профілактичні бесіди, а ще заблокували канали, де поширювали інформацію про зустрічі представників цієї новоутвореної субкультури. Ще один телеграм-канал вели, як з'ясували у кіберполіції, дві сестри. Тепер цей телеграм-канал у розпорядженні МВС. Замість повідомлень про місця для сутичок підписники отримують застережливі звернення Національної поліції України.
Організатором цих бійок хотів стати 16-річний дніпрянин. Своє адміністрування телеграм-каналу пояснював тим, що хотів заробити трохи грошенят. Мовляв, рух нині популярний, тож можна було продавати рекламу по $10. Загалом правоохоронці заблокували щонайменше 18 каналів, які так чи інакше долучені до цього руху реданівського і втягненням підлітків у, ну, скажімо так, мало того, що протиправну діяльність, а й насильницькі дії.
Для тих, хто не знає, що таке ПВК «Редан», це молодіжний рух, який набрав у Росії популярності, і все це у лютому цього року відбулось. А штучне поширення цієї субкультури в нашій країні – це російська інформаційна психологічна операція. Про таке кажуть у Національній поліції. Походження цієї субкультури пов'язують з японським аніме-серіалом Hunter x Hunter. А символами ось цих так званих реданівців є павук, цифра 4 і відсутність клепки, мабуть, оскільки вони таким займаються.
А тепер давай розбиратися, тому що субкультури і рух проти, і рух за, він завжди був. Що пішло не так і чому це непритаманне саме ця історія для українських підлітків? Розбираємо з Ярославом Шанько, це заступник начальника управління ювенальної превенції Нацполіції України. Пане Ярославе, вечір добрий.
Наші вітання.
Вечір добрий, студія.
Пане Ярославе, то що не так? Чому ця історія, вона штучна і непритаманна для нас? Де ви побачили російський слід і чи вдасться нам відрізати ту пуповину, за якою надходять оці реданівські збочені ідеї в Україну?
Так, дійсно, ви правильно зауважили, що наприкінці лютого поточного року Національна поліція виявила в мережі інтернет активність нового молодіжного руху, метою якого було провокування конфліктів та масових бійок. Тож правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації, комплексно залучивши всі ресурси до цього. Зокрема, було встановлено, що в соціальних мережах та в новостворених телеграм-каналах адміністратори поширювали інформацію та провокували молодь на проведення масових скупчень та фізичного протистояння між собою.
Дійсно, першочергова перевірка показала, що розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього було те, що перший інцидент між опонентами стався 22 лютого поточного року у столиці країни-агресора. В результаті тодішньої сутички загинуло було двоє підлітків. І саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель провокацій заворушення території України. А в цьому їм допомагають адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність. Хочу також додати, що вже станом на зараз заблоковано близько 50 каналів та груп таких, які були створені саме для розкручення цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Встановлено 45 адміністраторів таких спільнот, і наразі оперативні служби разом з кіберполіцією встановлюють джерела фінансування та організаторів саме цих каналів. Дійсно, більшість цих організаторів зауважують, що створили ці канали, аби, скажу на молодіжному сленгі, зловити хайп та отримати якісь грошові кошти від користувачів, ну, в плані того, ви правильно зауважили, продати рекламу або тощо. Якщо говорити про статистику того, скільки відбулося за ці дні на території держави, то вже відбулося 41 зібрання в різних регіонах. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила жодних сутичок між молоддю. До відпрацювання було залучено понад 2,5 тисячі поліцейських та понад тисячу осіб було запрошено до відділів поліції, з яких, звичайно, більшість неповнолітніх. Тож з ними та їхніми батьками потім було проведено профілактичні заходи, де роз'яснено було і як кримінальну, так і адміністративну відповідальність за вчинення протиправних дій.
Пане Ярославе, до речі, у вас є зараз прекрасна можливість провести профілактичні заходи в прямому ефірі, так і єдиних новин. Я думаю, що є значна кількість глядачів, у яких є діти, яким так само цікаво доля своїх дітей, щоб вони так не займалися різними протиправними діями. Але перед тим, як ви, можливо, захочете провести ці профілактичні заходи, я хочу вас спитати, а наскільки глибоко сьогодні проникла в Україну ця Ну, субкультуру у кавичках, це ІПСО з Російської Федерації. Є розуміння, якщо ми говоримо вже про 50 телеграм-каналів, про сотні, можливо, тисячі так, дітей і підлітків, які беруть участь у подібних заходах, і це все починаючи з лютого і місяця не пройшло, а, ну, власне, вже такий вал. Наскільки глибоко в нашу країну проникла ця російська зараза?
Так, дійсно, декілька днів назад воно масово розповсюджувалося, бо створювалися нові телеграм-канали, однак завдяки злагодженим діям правоохоронцям та вчасним заходам вказана ситуація вже пішла на спад і вже майже де нові канали не створюються, блокуються старі, та активність учасників цих каналів значно зменшується. Тому можна навіть говорити про те, що ознаки штучності так цієї субкультури не проявляються навіть в цьому. Тому що більшість опитаних підлітків, та з якими проводилися профілактичні бесіди, зауважують, що вони приймали участь в цих каналах або приходили на заходи лише заради того, аби подивитися, що там буде проходити, і заради цікавості банальної, не більше.
Давайте чесно, субкультури завжди були, особливо в підлітковому віці, коли діти себе шукають. Але мені виглядає, я поділюся своєю думкою, а ви мене виправте, бо у вас є більше інформації, ну і, власне, розуміння ситуації більше. Мені виглядає, що це абсолютно російська схема. Для чого? Для того, щоб підлітки за ворогів, за тих, хто проти них, вважали правоохоронців. І ця схема, вона абсолютно дієва для Росії, тому що там людина у формі – це зло. Його бояться. Біля їхніх міліціонерів і носіїв форми не можна говорити, голову вниз, очі вниз. У нас такого немає, бо ми пам'ятаємо, який у нас рівень довіри до людей у формі, особливо коли почалася війна. І з 14-го року воно росло, а розуміємо, що за рік виросло ще. Я не знаю, наскільки цю історію ви розглядали і чи простежується оця російська спроба натягнути, зробити молодих людей, поставити у протистояння до правоохоронців. І чи вийде у них це?
Абсолютно вірно ви сказали, однак я впевнений, що в них цього не вийде, оскільки ми вже давно відійшли від тих часів, коли правоохоронців потрібно боятися. Найголовніше для нас – це довіра та комунікація з населенням, в тому числі, якщо заступник керівника ювенальної поліції України, то з дітьми. І всі наші заходи профілактичні направлені на те, аби між нами, між поліцейськими та дітьми і взагалі населенням була довіра та комунікація. Це найголовніше. Звичайно, хотілося б і звернутися до батьків, аби вони стали друзями до своїх дітей, більше часу проводили з ними, підтримували їх, цікавились, чим вони займаються, з ким спілкуються, як проводять своє дозвілля. А в свою чергу Національна поліція усім спробам, які хоче використати країна-агресор, да, залучивши до протиправної діяльності наших дітей, Національна поліція дасть гідну відсіч всім цим спробам.
Дякуємо, пане Ярославе, вам за те, що доєднались. Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Нацполіції України, був на прямому відеозв'язку з нами. За мить будемо говорити.